Далі наш ліс. Це між гіркою і Порубою. Вже так виросло. Недавно були кущі. Тут я збирав опеньки колись. Пробую щось знайти. Це недалеко від вишки, хто не знає, що таке гірка. Опеньки вже помаленьку почали рости. Не сподівався, що так буде скоро. Правда, всюди нема. Там вже є і по пеньках, бачив. І по землі трошки дрібненькі. Так що ще пару днів і буде. Зараз буде пейзаж, природа. Буду йти лісом, знімати. Дивіться, кому інтересно. Хто далеко від дому, хто давно не був в Червоному. Ой. То у нас такі ями. Ямів багато. Куди не глянь. Що тут було, для чого вони, хто зробив. Вже люди помирали, ті, що знали. Вийшов на грибовисько. Зараз пройдусь трохи шпарогою. Тоді далі по пеньках. Ліс зовсім змінився за рік. Прорядився сам. Такі вже грибочки полізли. Їх можна їсти. Дощовики, правда, маленькі, є вже і більше.
Все-таки дощ зробив своє. Гриби почали рости. Опеньки треба шукати, де от така козяча верба порізана на маленьких пеньочках. От тут я і буду їх шукав. Попробую щось знайти. Не знаю, чи вдасться. Ви то побачите з часом, якщо будете дивитися мій фільм. Опенька видно, є не справжні. Зараз гриби. От грибне місце. Іду туди. Тут були гриби колись. Такі пізні. З червоними шапками, з чорними. Ліс трохи піднявся до гори. Не знаю. Вроді стежка є, люди ходять. Можливо, тут і щось шукають. Так подивився, вроді не видно. Хіба де поховані під листям. Вже листя почало падати помаленьку. Але тепло, то так парно. Якраз для опеньок. Вертаюся назад, ті кущі за опеньками. І гриби ростуть. Ну, от вони так виглядають. Може, таке хто збирає. Це з родини хрящів вроді. От просіка. Тут повинні рости опеньки. Не видно їх, правда. Дощовиків дуже багато. Напевно, і надалі буде дощ. Раз вони так пішли всі колективно. Вже получився нормальний ліс, можна гриби збирати тут. Березки. Зараз буде 300. Ось такі порізані верби. Що то верба, я вже забув, як воно називається. Опеньок нема тут. Це напроти вишки. Хто хоче сюди йти, може не йти. Нема тут. А може є. Вон там щось біліє.
Так, це не справжній опеньок. Ще спроба знайти в таких кущах. Як збираються опеньки по таких дохлих місцях. Треба ходити, щоб щось знайти. Як я казав, напроти вишка. Там, де соснина, там, де червоне, там в Золочівському районі Львівської області. Дивитесь канал Гриби Карпати Львівщини. Так шукаються опеньки у нас. Якщо вдасться знайти, тоді можна щось заробити. Якщо ні, прольот. Зуби на полку. Ще пробуємо шукати далі. По тих вербах. Тут зробили просіку таку. І не раз опеньки кидаються. От в тих кущах я збирав гриби. По місцю таке неприємне, але люди зато не знають. Дехто знає, правда. Можна щось знайти. Вже ліс трохи змінився. Осики показує, березки. Йде до осені. Тепер трошки помінялося. На місяць буде пізніше все. Так що гриби будуть аж до першого, до Нового року. Зараз їх, правда, нема, але потім підуть масово. Ось такі ліси у нас.